Так поварили, майбутня плита. Так, підготовлюємо для заливки тут стяжки. Там буде накрита частина. Тут буде вхід. Так, буде кришка над входом в сам підвал. Ну і тут у мене ще буде місце, щоб щось поставити, якусь полочку. Це сам вхід. Він ще буде відгорожуватися якоюсь загородкою, щоб туди не впасти ненароком. Вчора залили таку плиту хорошу. Ще пару днів можна буде ходити. Ну, непогано. Потім тут поставляться один, два, три стовпчика. І, можливо, положу якусь плитку. Тут зробиться люк. І от я ще не знаю, що зверху на люк. Плитку вряд ли на нього можна буде покласти. А от як варіант мені підсказали штучний газон. Квадрат штучного газону, або отак от ділить. Все зробити штучним газоном, щоб малий міг тут гратися. Коли жарко або коли так дощ іде на дворі. Як варіант. Так непогано вийшло. Ну і ще тут. Вже під вечір буде готова стяжка. Пару днів і можна буде ходити по ній. Один піддон забрали мене під шлакоблок, щоб він сушився. Вже такий хорошенький. І потім буде докладатися вже вся стіна. По суті, після заливки, це день-два, можна ходити післязавтра тут. І вже дня через 4, ну, наступному тижні тут. І получиться у нас вже підлога є в обох місцях.
Ну і що ви думаєте, як вам? Що робити з цими трубами? Як їх сховати в майбутньому? Ця труба тим паче має бути вище криші, тобто вона має бути десь метра 3 висотою. Хоча там уже висохло за 2 дня. Коли знімали опалубку, була калюжа всюди. Потім появилися острівці. Вчора я спускався вже тільки десь по краям. І я думаю, що ще пару днів і там буде сухо, можна буде просто позамітати. І тут, якщо підвести руку, то прям трошки вітерець фігачить. І це добре.